Згідно, як ми вже всі знаємо, що в 2024 році були видані нові рекомендації Європейського товариства кардіологів, ну, ще й з іншими товариствами разом були розроблені. Я не буду, з вашого дозволу, зупинятися на які є форми фібриляції передсердь, так як попередній спікер це сказав уже. На відміну від попередніх рекомендацій Європейського товариства кардіологів, зараз немає таких тимчасових вимог до діагностики патерну фібриляції передсердь. А що фібриляція передсердь може бути підтверджена як на електрокардіограмі у 12 відведеннях, у кількох або в одному відведенні. І всім пацієнтам з новою фібриляцією передсердь рекомендується проведення трансторакальної ехокардіографії, тому що це буде орієнтиром прийняття рішень щодо подальшого лікування. Фібриляція передсердь – це є одне з найпоширеніших порушень ритму у світі. Практично кожний третій пацієнт в Європі може мати фібриляцію передсердь з подальшим збільшенням. Фібриляція передсердь впливає і на розвиток ішемічного інсульту, тромбоемболії, серцевої недостатності, розвитку депресії, зниження когнітивних функцій та деменції, може спричиняти до повторних госпіталізацій, погіршує якість життя і фатальні події можуть бути. І до 2060 року рекомендується, з 2010 прогнозується подвоєння фібриляції передсердь, частоти порушень цього ритму. Як симптоми, що асоційовані з фібриляцією передсердь, вони класифікуються за шкалою і оцінюються в балах. Якщо один бал, то симптоми відсутні, і фібриляція передсердь не викликає їх. 2А – це легкі симптоми, і вони не впливають на звичайну щоденну активність. 2Б – це помірні симптоми, симптоми не впливають на звичайну щоденну активність, але пацієнта турбує. Третій – це важкі симптоми, і вони негативно впливають на звичайну щоденну активність. І четверта – це інвалідизуючі симптоми, і звичайна щоденна активність неможлива.
Які рекомендовані обстеження пацієнтам? Всім хворим рекомендовано анамнез для визначення причини фібриляції передсердь, сімейний анамнез, оцінки наявності супутніх захворювань і оцінки факторів ризику тромбоемболії чи кровотеч. Всім пацієнтам рекомендована електрокардіограма у 12 відведеннях, повинна провестись оцінка симптомів функціональних порушень, а також загальні аналізи крові, сечі, функція нирок, електроліти сироватки крові, функція печінки, глюкоза і глікований гемоглобін і функція щитоподібної залози. Трансторакальна ехокардіографія. За показаннями окремими може бути проведена амбулаторний ЕКГ-моніторинг, ЕКГ під час навантаження, додаткові дослідження, наприклад, NT-proBNP чи тропонін за потребою, трансезофагальна ехокардіографія. При підозрі, наприклад, ішемічної хвороби серця може проводитись КТ-ангіографія тощо. Зараз рекомендований менеджмент пацієнтів з фібриляцією передсердь, який такий CARE, да? І ми далі зупинимось на цих пунктах менеджменту фібриляції передсердь. Перше це C, це коморбідність та управління факторів ризику. Друге A – це запобігання інсульту та тромбоемболії, потім контроль частоти або контроль ритму, і evaluation – це оцінка та динамічна повторна оцінка. Рекомендується всім пацієнтам, рекомендовано лікарям навчати пацієнтів або членів сім'ї, які доглядають за таким пацієнтом. І повинен бути мультидисциплінарний підхід до ведення, персоніфікований і мультидисциплінарний. Зараз розглянемо перший пункт ведення пацієнта – це коморбідність та управління факторів ризику. Ми повинні оцінити наявність факторів ризику і оцінювати їх, рекомендувати пацієнтам, якщо є артеріальна гіпертензія, призначати відповідно до стандартів надання лікування таким пацієнтам і з досягненням цільового значення артеріального тиску. Серцева недостатність, лікування за всіма правилами, цукровий діабет, ефективний контроль глікемії, зниження маси тіла при ожирінні. Якщо є обструктивне апноe сну, то лікування цього синдрому і фізична активність, але вона повинна бути персоніфікована, помірна чи інтенсивна відповідно до індивідуальних характеристик пацієнта, і зменшити споживання алкоголю. І зменшення споживання алкоголю. Друге, avoid – це запобігання інсульту та тромбоемболії. Як попереднім спікером було сказано, що зараз для оцінки ризику прийнята шкала, вона оновлена, практично всі компоненти входять, окрім жіночої статі. Окрім жіночої статі. І всім пацієнтам з підвищеним ризиком тромбоемболії для запобігання ішемічного інсульту та тромбоемболії рекомендовані пероральні антикоагулянти з клінічною фібриляцією передсердя. Якщо ризик 2 або більше, то це є рекомендовано прийняття рішень щодо початку пероральної антикоагуляції. Клас і рівень 1С. Але ще звертаю увагу, що пероральні антикоагулянти рекомендовані всім пацієнтам із фібриляцією передсердь і гіпертрофічною кардіоміопатією або амілоїдозом серця незалежно від ризику інсульту чи тромбоемболії. Але потрібно в динаміці робити переоцінку цього тромбоемболічного ризику, щоб забезпечити початок належної антикоагулянтної терапії. Якщо при оцінці ризику тромбоемболії набраний 1 бал, то теж слід вважати показником підвищеного ризику тромбоемболії і може бути прийнято рішення щодо початку пероральної антикоагуляції. І ще такий важливий акцент, що антитромбоцитарна терапія не рекомендована як альтернативна терапія антикоагулянтам, тільки антикоагулянти. І, як вже було сказано попереднім спікером, що часовий патерн, тобто яка форма фібриляції передсердь, не є, ну, критерієм призначення пероральної антикоагуляції. Ми призначаємо пероральну антикоагуляцію залежно від ризику тромбоемболії. І які препарати рекомендовані? Пероральні оральні антикоагулянти рекомендуються переважно замість антагоніста вітаміна К для профілактики ішемічного інсульту та тромбоемболії, мають перевагу вони. За винятком пацієнтів з механічними клапанами серця або помірним важким мітральним стенозом.
Цільовий, який, якщо призначаються антагоністи вітаміна К, то цільове міжнародне нормалізаційне відношення повинно становити 2-3 3. Із часовим терапевтичному діапазоні, що було не менше 70%, щоб запобігати тромбоемболії чи крововиливам. І те, що стосується призначення антикоагулянтів при тріпотінні передсердь. Рекомендована пацієнтам із тріпотінням передсердь при підвищеному ризику для профілактики тромбоемболії. Також пацієнтам з фібриляцією передсердь повинна бути розглянуто оцінка ризику кровотеч, щоб прийняти рішення щодо прийому призначення антикоагулянтів. Переходимо до наступного стратегії, це контроль ритму чи контроль ЧСС. Пацієнтам з фібриляцією передсердь рекомендована терапія контролю ЧСС як початкова терапія в гострому стані, як доповнення до терапії контролю ритму або як єдина стратегія лікування для контролю ЧСС і зменшення симптомів. Які препарати рекомендовані пацієнтам з фібриляцією передсердь і в яких фракція викиду лівого шлуночка більше 40 для контролю ЧСС і зменшення симптомів? Це бета-адреноблокатори і недигідропіридинові антагоністи кальція, такі як дилтіазим, верапаміл або дигоксин. Для пацієнтів, у яких фракція викиду менше рівно 40, для контролю ЧСС і зменшення симптомів рекомендуються бета-адреноблокатори та або дигоксин. Якщо неефективна монотерапія, то слід розглядати комбіновану терапію для контролю ЧСС. Але потрібний контроль, щоб уникнути брадикардії розвитку. Перша у нас при лікуванні призначенні препаратів, при стратегії контролю ЧСС, спочатку м'який контроль ЧСС повинен проводитись у стані спокою менше 110 ударів за хвилину. Це як початковий контроль і суворішим контролем для тих, у кого симптоми зберігаються. І такий ще момент, що внутрішньовенне введення аміодарону, дигоксину, есмололу чи ландіололу може розглядатися у пацієнтів із фібриляцією передсердь з гемодинамічною нестабільністю або вираженим зниженням фракції викиду лівого шлуночка для досягнення гострого контролю ЧСС.
Перейдемо до стратегії контролю ритму. Електрична кардіоверсія рекомендована пацієнтам з фібриляцією передсердь з гострою або погіршенням, посиленням гемодинамічної нестабільності для покращення результатів лікування. Прямі пероральні антикоагулянти рекомендуються замість антагоністів вітаміна К у відповідних пацієнтів з фібриляцією передсердь, яким буде проводитись кардіоверсія для зниження тромбоемболічного ризику. І терапевтична пероральна антикоагуляція протягом щонайменше 3 тижнів рекомендована перед плановою кардіоверсією з приводу фібриляції передсердь чи тріпотіння передсердь для запобігання тромбоемболії, пов'язаної з процедурою. А якщо не була проведена пероральна антикоагуляція, як вже було сказано попередньо, то рекомендується таким пацієнтам проведення через стравохідну ехокардіографію. І після проведення кардіоверсії рекомендується проводити принаймні упродовж 4 тижнів пероральну антикоагуляцію та довгостроково пацієнту з наявними тромбоемболічними факторами ризику, незалежно від того, чи досягнутий контроль ритму чи ні, з метою запобігання тромбоемболії. Рання кардіоверсія не рекомендована без відповідної антикоагуляції або через стравохідну ехокардіографію, якщо тривалість фібриляції перевищує 24 години або є можливість дочекатися спонтанної кардіоверсії. Це питання теж обговорювалось з попереднім спікером і Василем Захаровичем. Які препарати рекомендуються для фармакологічної кардіоверсії при фібриляції передсердь? Внутрішньовенне введення флекаїніду або пропафенону при фібриляції, що недавно виникла, але за винятком пацієнтів з вираженою гіпертрофією міокарда лівого шлуночка, серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка або ішемічною хворобою серця. Внутрішньовенне введення вернакаланту рекомендується при фармакологічній кардіоверсії фібриляції передсердь, що недавно розвинулась, за винятком пацієнтів з перенесеним гострим коронарним синдромом, серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду або тяжким аортальним стенозом. Внутрішньовенне введення аміодарону рекомендується при кардіоверсії, фібриляції передсердь у пацієнтів з вираженою гіпертрофією лівого шлуночка, серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду або ІХС.
І перейдемо до останньої пункту стратегії менеджменту – це оцінка та динамічна повторна оцінка. Оцінка впливу симптомів, які асоційовані з фібриляцією передсердь, рекомендована до та після змін, важливих змін у лікуванні для спільного прийняття рішень і вибору лікування. Таким чином, на цьому слайді узагальнена вся інформація, що була наведена раніше. Ця стратегія, перше, КЕА, да, управління коморбідністю та факторами ризику, запобігання інсульту та тромбоемболії, потім стратегія контролю ритму чи контролю ЧСС для зменшення симптомів, і останнє – це і оцінка та динамічна переоцінка. І всім повинен пацієнтам рекомендується повторна реєстрація ЕКГ для того, якщо не встановлений діагноз точний фібриляції передсердь і при виявленні фібриляції передсердь розпочати відповідне лікування. Звичайна оцінка, тобто рутинна оцінка серцевого ритму, рекомендована пацієнтам старше 65 років для раннього виявлення фібриляції передсердь, так як з віком ми знаємо всі, що збільшується частота розвитку фібриляції передсердь. Популяційний скринінг на фібриляцію передсердь із застосуванням неінвазивного, звісно, підходу на основі ЕКГ слід розглядати в осіб віком старше 75 років або старше 65 років з додатковими факторами ризику для того, щоб забезпечити раннє виявлення фібриляції передсердь. Яка ж, на сам кінець, яка первинна профілактика фібриляції передсердь? У загальній популяції рекомендовано підтримувати оптимальний артеріальний тиск із застосуванням препаратів відповідно до рекомендацій перший крок, другий, третій тощо. Пацієнтам з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду рекомендується відповідна медикаментозна терапія серцевої недостатності. Рекомендовано підтримувати здорову масу тіла, це індекс маси тіла 20-25 кг на метр квадратний для запобігання фібриляції передсердь. Рекомендовано вести активний спосіб життя, наприклад, якщо фізичне навантаження 150-300 хвилин на тиждень помірної інтенсивності або 75-150 на тиждень високої інтенсивності. Все залежить від індивідуальних спроможностей пацієнта. Рекомендовано в загальній популяції уникати надмірного вживання алкоголю та його зловживання, напивання, а Пацієнти з цукровим діабетом, то рекомендується призначати препарати для контролю глікемії метформін або інгібітори натрій-залежного котранспортеру 2. І також боротьба з ожирінням. Я дякую за увагу.